Пані Лідія, розкажіть, будь ласка, про смуток.
Смуток є одна з так званих негативних емоцій. Загалом потрібно пам'ятати, що негативні емоції – це є частиною нашого життя, так само, як позитивні емоції. Від них не можна ні втекти, ні сховатися і старатися завжди позитивно відчувати чи мислити, це є неможливо. Тобто негативні емоції ми також проживаємо, потрібно пам'ятати, що я маю право на смуток, я маю право на, на інші негативні емоції.
Що б ви могли порадити людині, яка хоче утішити засмученого?
Тут також потрібно пам'ятати, що інша людина має право на ці негативні емоції, має право на смуток, якимось чином потребує пережити цей смуток. Смуток дає нам можливість пережити і прийняти негативне явище. Потрібно спочатку дати можливість людині все-таки відчути цей смуток і не говорити, що твоя проблема неважлива, не потрібно так засмучуватися, давай краще разом радіти, а не, ну, навіщо тратити енергію, скажімо так, на, на сумування, на смуток. Потрібно пам'ятати, що е, є час для радості, а є час для смутку. І для того, щоб допомогти е, подрузі чи другу вийти з тих емоцій, е, потрібно е, покращити свій настрій, так? Тобто потрібно повернутися до стану радості самому. Тобто не чекати, поки людині нарешті стане краще, і тоді тільки я зможу ем, відчувати радість. Наші емоції також впливають на інших, так, так само, як і емоції інших на нас. Вчені відкрили так звані дзеркальні нейрони. Завдяки цим нейронам ми розуміємо, що відбувається з іншою людиною, але також розуміємо її настрій. Тобто, якщо ми бачимо когось в стані смутку, то наші дзеркальні нейрони відповідно реагують, і ми відчуваємо той, сам, той самий стан. Так? Але воно діє і в зворотньому, ну, напрямку також. Тобто, якщо я відчуваю радість, то людина, яка є в смутку зі мною, через якийсь час подіють її дзеркальні <laughs> нейрони, і вона також почне відчувати радість. Тут важливі речі, що спочатку, можливо, якийсь час сумуємо разом, але потім починаємо радіти і не потрібно, ну, якби, чекати, поки цей друг сам почне радіти, чи, та, чи не потрібно його зразу витягувати в радість, казати, що проблема є неважлива, а потрібно а, якийсь час, ну, поважати цей смуток, але потім все-таки говорити, що світ насправді є прекрасний і причин для радості є набагато більше, ніж, ніж для смутку.
У мене подруга втратила дитину, і коли я втішала її, то не знаходила інших слів, тільки плакати разом з нею. Що ви на це скажете?
Якщо людина, ваша коліжанка, переживає настільки глибоке горе, то, звичайно, що цього смутку, цього горя є, буде більше і трошки довший період часу. Якщо вам справді хочеться плакати, то, звичайно, що варто плакати разом. Тобто, як в Біблії говориться, з плачучими плачте, так? Тобто ви таким чином розділяєте її горе і їй стає трошки легше. І, звичайно, що варто пам'ятати, що, ну, в глибокому горі час на це, ну, на прожиття горя, на прожиття цих негативних емоцій потрібен трошки більший.
Чому так важливо сумного потішити, що це навіть є одним із діл милосердя для душі?
Важливим є те, щоб не бути занадто довго в, в цьому стані смутку, тому що це, як правило, приводить до такої позиції жертви, і потім, ну, в кінцевому результаті воно приведе до, до депресії, але про це, якби, вже це окрема тема загалом для розмови, але чим небезпечна сама позиція жертви? Людина вважає, що вона нічого не може змінити, те, що є реальність, яка її оточує, їй не подобається, тобто вона, ну, якби навіює ці негативні емоції, і людина страждає замість того, щоб щось змінювати. Тобто довго перебувати в смутку чи, ну, загалом в цих негативних емоціях є небезпечно. І тому інша людина, яка може допомогти, так, тобто засмученого потішити, ну, якби завданням цієї людини, так, тобто цим ділом милосердя, є якраз нагадати про те, що саме ти є творець твоєї долі. Ти не є жертва, ти не є, ти не мусиш страждати, ну, якби цілий час, так? Ти можеш, ну, якби прожити свої негативні емоції, але все ж світ є чудовий, і Бог тобі поможе побачити ці е, прекрасні сторони цього світу, і те, що ти можеш щось змінити. І ти в кінці кінців, навіть проживши це горе, ти можеш допомогти його прожити іншим. Бог нічого не робить просто так, це все є, ну, якби сходинкою для якоїсь певної наступної місії. І тому важливо, якби, не залишатися в стані смутку, а розуміти, для чого була ця подія і що я можу змінити завдяки цій події, я можу змінити світ навколо себе.